У Полтаваобленерго попереджають, що аномальна спека може стати причиною вимкнень в електромережах, пояснюючи це тим, що під час високої температури повітря навантаження на енергосистему серйозно зростає. Тож фахівці у цей період закликають українців ощадливо ставитися до використання енергоресурсів.
Погодні умови, які склалися в країні і в нашій області, дуже негативно впливають на електрообладнання, яке ми експлуатуємо. Ми звертаємося до наших споживачів, що наразі в цей момент вимикали бойлери на момент часового пікового навантаження, це у нас вечірній і днівний максимум, тому що кондиціювання, те обладнання, яке працює, збільшились навантаження дуже критично.
У Полтаваобленерго радять в момент використання, наприклад, кондиціонеру не вмикати паралельно такі ж потужні електропристрої. Цим ви не тільки полегшите роботу енергетиків та забезпечите стабільну роботу електромереж, а ще й матимете змогу заощадити на електриці.
Ці навантаження будуть більш плавні для нашого електрообла-, ну, для нашого обладнання, і ми можемо уникнути цих негативних наслідків, ну, аварійних вимкнень.
За словами начальника, енергетики намагаються вживати усіх запобіжних заходів для того, аби попередити ймовірні аварії. Сергій Французьонок акцентує увагу на тому, що ресурси загальної енергосистеми не безмежні, і не тільки природні умови створюють певні складнощі. Постійно ведуться ремонти, роботи з відновлення та модернізації. До того ж, наразі активно триває підготовка до зимового періоду.
Так, у нас трапляються виходи з ладу і кабельних ліній по нуль чотири, і по шість кіловольт, і виходу із ладу трансформаторів. Тому ці роботи ми переважно ми переключаємо наших споживачів на аварійну схему живлення. Інколи трапляються такі випадки, що відсутні додаткове живлення того чи іншого об'єкту, тому тоді ми, у нас є двадцять три хвилини заживити цього споживача. Ми максимально в коротший срок восстанавливаємо ці, ці електричні мережі.
Якщо у вашому приміщенні зникла електрична енергія, за номерами телефонів, що бачите на екрані, можете повідомити про це або ж дізнатися актуальну інформацію щодо поновлення послуги. Зв'язатися із диспетчером можна і в месенджерах Полтаваобленерго чи на офіційному сайті.